Друзі, вітаю всіх! В нас знову оновлення, свіжовезена для вас машинка. Це у нас Volkswagen Tiguan в модифікації Allspace дві тисячі двадцятого року виготовлення та першої реєстрації автомобіль. сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу, двохлітровий дизельний двигун на сто дев'яносто кінських сил. Трансмісія в автомобіля це ді кю триста вісімдесят один, семиступенева роботизована з подвійним мокрим зчепленням коробка. Автомобіль в дуже класному стані, збереженому, можна сказати. Жоден, немає ніяких царапин по кузову, пошкоджень, не відпіскоструєний, сколами не висічений. В класній комплектації це є Highline з обвісом спортивним R-Line. Зовнішній по кузову R-Line і R-Line диски дев'ятнадцятого діаметру. По дискам в нас немає ніяких наявних пошкоджень. Гальма колодка в гарному ще робочому стані. Встановлена хороша ще літня резина по автомобілю. Скло в нас позаду має заводський тон, тонування. Не плівка, з заводу вони такі. Також відразу показую вам задній диск. Немає ніяких протертостей. Allspace, Allspace модифікація довша від звичайного Tiguan на двадцять два сантиметри. Також може відрізнятися тим, що позаду може бути третій ряд сидінь, тобто сидінь може бути сім. В нас тут немає заднього третього ряду, у нас тут просто збільшений багажник, його об'єм орієнтовно сімсот двадцять, якщо не помиляюсь, літрів, а при складеному, е, другому ряді задніх сидінь багажник буде об'ємом майже дві тисячі літрів. Виглядає автомобіль шикарно. По передній частині маємо змінений бампер, спортивний такий. Нижня ця губа має глянець чорний, п'яно. Також всюди є емблеми R-Line. Звичайно, в автомобілі є Distronic, він же адаптивний круїз-контроль, асистент фронтальний, тобто випередження зіткнення. Також по салону є превентивна система безпеки. По світлу протитуманка встановлена, також омивач, максимальна фара з ходовими вогнями, вже також з функцією вирізання і автоматичного дальнього світла. Також в автомобілі є система асистенту смуг.
До цих літніх ерлайнівських коліс маємо ще для вас е, другий комплект з зимовою резиною дисків вісімнадцятих легкосплавних. Також по зовнішньому, по зовнішній комплектації тут у нас повний безключовий доступ. Шикарні задні ходові вогні. Це позаду максимальна оптика встановлена. По дизайну бампера маємо декоративні накладки, типу роздвоєні труби. Також оцей глянець піано чорний. Позаду є парктронік, також є попереду він. І встановлена камера заднього виду. В автомобілі, звичайно, є ліфт багажника. Тут вже встановлена у нас шторка по типу рулети. Згортається. І маємо такий об'єм в багажнику. Орієнтовно це сімсот двадцять літрів. Можливо, неправильні дані, то можете виправити в коментарях мене. Як бачите, є оригінальний коврик Tiguan. Стан ковролінів під ним шикарний. Також суперовий стан цієї завантажувальної частини, бампер та пластик. Е, є ліхтарик такий, як в Шкоді, знімається, можете взяти його з собою, підсвітити необхідні вам зони. Також є складання заднього ряду з багажного відсіку. І в нас є складний форкоп. Форкоп складається. Також розетка на дванадцять вольт. Сам форкоп в такому стані. Машинка, до речі, зараз ми до цього перейдемо. Давайте вже закінчимо з багажником. Е, в модифікації Allspace Tiguan має повних двадцять сантиметрів кліренсу. Також відразу вам продемонструю стан днища. Машинка двадцятого року, так що тут без зауважень. Безключовий доступ на ручках. Робочий.
Асистент світла, асистент дощу в салоні. Також е, салон, саме сидіння в Тігуані. Е, буває ще внутрішній R-Line. На жаль, тут він не встановлений. Внутрішній R-Line – це сидіння зовсім іншого типу з емблемою R-Line і кермо в спортивному стилі. Тут в нас, на жаль, R-Line тільки зовнішній. Значить, що маємо по сидіннях? Це в нас комбіноване сидіння тканина з алькантарою. Дуже часто в Тігуанах зустрічаються. Салони, в принципі, надійні, служать добре. Ну і, звичайно, комфортно в них як зимою, так і літом знаходитись. Сидіння також мають функцію масажу, функцію підтримки спини електричну. Решта все в нас на механіці. Кермо, думаю, всі вже таке бачили кермо, тому продемонструю просто стан по ньому. Звичайно, встановлений датчик світла, датчик дощу в автомобілі. Тепер є в нас безрамкове зеркало з автозатемненням. Також затемняється водійське зеркало. Мультимедійна система з восьмидюймовим екраном. Також в нас є електричний ручник з автохолдом. Шайба для вибору режимів руху в Тігуані така. Також автомобіль має систему парк-асисту, тобто він сам паркується. Старт-стоп, автохолд, запуск кнопкою. Також стан важеля коробки передач на камері зараз. Автомобіль обладнаний <clears throat> трьохзонним клімат-контролем. Також є встановлений автономний опалювач Webasto з можливою запуск, з можливим запуском по таймерам. Е, також є підігрів керма. Давайте запустимо. Буде зручніше це на мультимедії відобразити. Значить, у нас секунду запуститься меню клімату. Маємо три зони клімат-контролю. <clears throat> Також є підігрів керма.
І автономний опалювач. Можна встановлювати по таймерах запуски. Е, максимальний можливий запуск це до однієї години. І заряд акумулятора дає можливість запустити чотири рази. Після цього блокує автономку вам. Е, встанов... Є Apple CarPlay, підтримка Apple CarPlay. Також у нас тут налаштування Active Info Display, ей ай ді так званий. ей ай ді в нас вже в новому дизайні з розділеним, з розділеною температурою двигуна та запасом ходу. Змінюються дизайни в ньому. Виводить всі там асистенти ваші. Так, це у нас по асистентам сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу по ньому. Демонстрував це вже в Alltrack, всіх попередніх автомобілях. Також є підрульові пелюстки перемикання передач на кермі. Підігрів передніх сидінь встановлений. Тут у нас виходи під ю ес бі. По історії наш Tiguan є повністю офіційним автомобілем, тобто обслуговувався він тільки на Volkswagen. Останній був заїзд на сто п'ятдесят три тисячі пробігу. І дата в нас була другий місяць двадцять четвертого року. Також є протокол оригінальний Volkswagen. Ще додатково. Маємо на дату заїзду дванадцятий двадцять третій сто п'ятдесят три пробігу. Зафіксовано. Тобто автомобіль є повністю обслужений. По ньому зараз ні технічних проблем, ні жодних, ні вкладень ніяких він не потребує. Так, значить, чим ще цікавий Tiguan Allspace? Давайте пройдемось по стану дверних карт. Є накладка така, типу карбон. Також є підсвітка тут в дверях. Е, стан порогів. Також пороги тут є з підсвіткою.
Так, гляньте, скільки тут позаду місця в ньому. Просто шик. Є в нас столики в спинках сидінь. Також вони мають підстаканник такий. Стан у них теж шикарний, мало користувались ними. Третя зона клімату, також є ю ес бі зарядка і зарядка на дванадцять вольт. Значить, мій зріст сто вісімдесят сантиметрів. Це я зараз вмостився. Дверку, напевно, відкриємо. Позаду себе. Як бачите, простір тут ще шикарний. Ну, величезний автомобіль, купа місця. Є підлокітник для задніх пасажирів. Дверна карта переднього пасажира. Сидіння переднє пасажирське також з функцією масажу. Сидіння мають функцію підтримки ніг також. Вікна всі оригінал двадцятого року. Як бачите, нулік, Volkswagen. Також ці сидіння можна регулювати. Не знаю, чи вдасться мені однією рукою, але їх можна... Ні, на жаль, однією рукою того не продемонструю. Ну, соваються вперед, взад. Можна змінювати відстань по них. Також вони без проблем знімаються.
Друзі, Tiguan Allspace – це просто шикарний кросовер. Ще й при тому ж в R-Line обвісі автомобіль виглядає просто шикарно. Кого цікавить таке авто, приїжджайте до нас на тест-драйв, будемо раді. Замовляйте підбір, огляд на сервісі, без жодних проблем. Будемо на вас чекати. Всім гарного дня!